Ой, який чудовий день. Бобо, йдемо гратися.
Добре, тільки не забудь. Сьогодні у нас важлива справа – знайти Тіккі.
А де її спів? Вона завжди співає зранку.
Я. Я загубила свій звук.
Як це? Загубила звук.
Я завжди співала, веселила ліс, а тепер мовчанка, не сміється світ. Де мій звук, де він зник? Хочу знов співати вмить.
Може, Скрегіт зможе допомогти. Він усе розуміє про звуки.
Хм, загублений звук – це щось новеньке.
Ми хочемо повернути його, щоб Тіккі знову співала.
Звук не зникає просто так. Може, хтось не слухав, а може, хтось засумував. Звук живе в серці. Спробуй не співати, а відчути.
Коли друзі поруч є, і підтримка це моє. Голос мій знайде дорогу і засяє лісу змогу. Друзі, це світло, що гріє серця. Друзі, це голос, що лине з кінця. Якщо щось загубиш, ми допоможем, бо разом ми сила, ми все переможем.
А ти сьогодні допоміг комусь? Спробуй. І твій ліс засяє теж. До зустрічі в наступній пригоді.